Всім привіт! Сьогодні на обзорі у нас реостат совєтського періоду, мініатюрний такий, невеличкий. Ціняться ці реостати тим, що у них йде ось тут намотана проволока. Проволока йде двох видів: срібна та платинова, або з металів платинової групи, такі як паладій. Тут у нас йде паладірована проволочка, срібна вона аж чорна. Якщо отак потерти, бачимо, метал зразу робиться білий такий, сніжно-білий, не молочного кольору, він більш такого металічного. Це і є паладій. Пишіть в коментарях, кому попадали такі реостати. Буду радий, скільки ваша заважувала проволока. Чого кажу, що це мініатюрний. Є ще ось такі трошки побільші реостати. Також з такою хорошою проволокою, ну вони йдуть ось такі о, друзі. Ось такий бачимо реостат. Це також йде совєтський. Тут також бачимо, проволока йде паладій. Ну, цей трошки побільший. Обзор у нас сьогодні більш про такий мініатюрніший, но дуже дорогий на сьогоднішній день по металах. Всім дякую за увагу. В кого є мініатюрні цікаві реостати, пишіть в коментарях. Деякі куплю для обзору. Всім дякую за увагу, всім пока.